Так, Олег, доброго дня, вітаю.
Доброго дня.
Перше питання, тобто, розкажіть, будь ласка, з якого ви міста, чим ви займались до крипти, займаєтесь, і що вас такого, ну, наприклад, що там щолкнуло, що ви вирішили піти взагалі в напрямок крипти та трейдингу у цій сфері?
Працюю і живу в місті Києві. Я один із керівників транспортної інфраструктури одного із районів міста Києва. Моя дружина 2 роки тому пішла на курс крипти, а потім уже в листопаді 24-го року якраз я почав відшукувати, тому що дійсно в неї там виходить, вона працює. І я вирішив для себе додатково прийти к тому, що захотів вивчити і працювати, займатися трейдингом.
Вам більш ближчий трейдинг, так, я розумію, що?
Я ж пройшов FFA Крипто, боти в мене там працюють, ну зараз дійсно в просадці, але ж ми розуміємо, що бичий ринок буде не завжди, буде медвіжка там, да. Боти добре, але ж потрібно самому розуміти ринок і вглядатися в самі графіки, розуміти, з якої сторони, де знаходиться ліквідність, як працює великий капітал, як працюють також наші ментори, так і так далі, тому подібне, і розуміти, і, можливо, в майбутньому самому працювати. Воно ж багато часу все одно не займає, да, але ж час від часу дивишся постійно в телефоні на ті графіки, що робиться, і хоч хочеться розуміти ринок.
Ну, тобто воно таке трошки манить.
У мене сьогодні був один депутат Київради, і він каже, що це типу казино. Я говорю, слушай, це не рулетка. Рулетка – це там щось поставив там, да, і відповів своїми грошима. Да, можна дійсно, якщо ти навчаєшся, можна пойти в зділку, да, і потім потеряти ці свої гроші. Потрібно вивчати. Для кожної людини постійно можна навчатися. І ринок, ви самі бачите і знаєте, що він міняється і за останні, і за 50 років, і за 100 років він змінювався і постійно міняється. І в тому числі зараз міняється. Наші очікування, то, що, допустимо, ми очікуємо одне, а воно десь в іншу сторону, але ж все одно технічний, фундаментальний аналіз, він потрібен, потрібно розуміти, що ми тут робимо. Тому я пішов якраз трішки пізніше на трейдинг. Я у вас зараз навчаюся в групі 9.2. На 3 тижні пізніше зайшов, ніж інші, але ж зараз уже четвертий модуль закінчив, от якраз там зараз на шостий модуль дали 2 тижні, от п'ятий, шостий модуль потрібно мені пройти. Я торгував вручну скальпінгом, да, займався більше якраз зділок вигідних, да. Це нормально, коли є стопи, це ми все розуміємо. Да. Тому от зараз якраз мені предложили з вами поспілкуватися. Я з радістю согласився, не тільки там в зумах, коли у нас зараз проходять, там і по суботам з менторами.
У нас зараз буде ще більше, зараз трошки буде більше, і інформація буде тяжка, так що готуйтесь.
Тим більше я лично знайомий з Нікітою, ми дружимо, постійно спілкуємося, познайомились на конференції. І для мене це майбутнє. Да? Воно працювало 200 років і буде далі працювати завжди. Тому хто відмовиться від тих грошей, якщо ти ж вмієш, да, розрізняти, як тобі заробити, їздимо ж, допустимо, за кордон, да, так далі, а воно ж не мішає тобі війти правильно в зділку, заробити якісь там грошей. Це нормально.
Ну да, тут, як кажуть, потрібно розвиватись, тому що раніше люди що вимінювали там картошку на капусту, потім появились фіатні гроші, зараз появилось це. І тобто, ну, стояти порізь я не бачу сенсу взагалі.
Ну і також ви правильно, я вчора дивився ваш Zoom, коли ви там кажете, що у вас в основному, допустимо, на споті ви там сохраняєте гроші від інфляції, там так далі, тому подібне. Да, це нормально, коли гроші не просто там лежать, бо тому що вони обесцінюються. Це нормальна інфляція в усіх країнах. А тому потрібно дійсно розуміти, що якщо є якісь гроші, вони не просто лежать там, да, а вони працюють. І це нормально.
Ну так. Да. Ну, скажіть, будь ласка, що вас взагалі пугало або тормозило на старті? От ось як ви почали, тобто, що було таким основним, що, мабуть, десь зупиняло вас? Чи не було такого взагалі якогось?
У мене зовсім такого не було. Дивіться, я працюю в державній структурі, да, і за багато років своєї роботи в мене, а у керівників вона достатньо така стресова, тому я навчився себе тримати спокійно.
Ну,
І навіть тоді, коли в мене було, в тому числі в крипті, там збитки і просадки, у мене достатньо великі просадки по крипті на ботах. То ще я колись вліз, коли Нікіта посоветував Старк і УЛД, там я нормально так підзарядив. Але ж, тим не менш, я розумію, що ринок росте, він буде рости, і деякий час ми вийдемо, десь ми там зріднимось. Але ж було таке, що нормально, я з 4 по 6 січня на двох ботах, на Старку та на ВЛД заробив 12 тисяч з половиною доларів.
а це який у вас був капітал?
Я, получается, по 35 тисяч на бота положив і 7 тисяч дав боту, то есть 1 для 5.
Ага, 1 до 5.
Но зараз, коли були проливи, я ще долив. У мене зараз по 45 тисяч доларів на цих двох рахунках, тому потрібно сохраняти капітал. Бо була така ситуація, що мене чуть не ліквіднуло, а особливо там по Старку було 0,1347, по-моєму, останній свінг був.
Ні. Ну, він там трошки відновлюється. Старк зараз буде так себе більш добре почувати, ви якраз трейдинг закінчите, і у вас більш розуміння вистроїться.
Да. І у мене там буквально 0,03 до ліквідації було. Просто повезло, а потім я просто долив грошей. Спочатку треба було завести, то я, виходить, спотом перекрився. Ну і спот я все одно залишаю на підтримку, тому що розумію, що навіть сьогодні, коли ринок трішки підріс, але дійсно є ті пропущені місця, де ліквідність зібралася, і цю ліквідність хтось буде забирати. І свінги будуть зараз, можливо, в ближчий час. Я бачу це і по Старку, і по ефіру, да.
Ну, ми ж чекаємо трошки.
От вчора чи позавчора, коли домашнє завдання по четвертому модулю, там якраз покажіть, будь ласка, де ліквідність, да? <laughs> Зверху та знизу. Я показав, де ліквідність, і понятно, що воно сюди рано чи пізно прийде і там буде забирати цю ліквідність. Ось так потихеньку-потихеньку із транспортника, да, будівельника трішки прийшов до торговлі на біржі. Я вважаю, що це, як було вже 200 років, це настояще та майбутнє.
Добре. Тоді зразу питання.
Куди хочете масштабуватись більше? Тобто бот, самостійна торгівля, або що ви бачите ось далі як масштабування цього?
Як масштабування, дивіться, я бачу себе, ну, однозначно це ручний трейдинг, да?
То...
От, боти, вони, як можемо казати, додаткове благо. І це як додаткове благо, коли дозволяють тобі, що, допустим, він там набирає сам собі ордери, та хай собі набирає. Тому правильно казали, я зуми ж ваші дивлюся, що потрібно реінвестувати гроші, якусь частину там залишити, допустим, там 10% чи там 20, чи 30% на ботів, якусь частину на ручний трейдинг, якусь там на спот, в різні корзини розкладати, і воно буде працювати. От це дуже дійсно круто, і я також пройшов курс по ботам. То же саме Нікіта зараз пішов на трейдинг. Тому він говорить: Олег, трейдинг потрібен, вручна торгівля потрібна. Ти повинен розуміти ринок, ти повинен йти разом по одній дорозі з усіма всіма. Я так і роблю. Тому пройшов спочатку крипто, потім там взяв по ботах, розібрався. Зараз ручний трейдинг, і це нормально. Ринок змінюється, йому потрібно до нього готуватися.
Останнє питання, йдемо працювати вже далі. Що б ви порадили або сам собі на старті, або тим людям, які захочуть ось бути на вашому місці на старті, там рік тому, як ви почали, там півроку тому, що б ви порадили? Яка основна порада?
Основна порада – брати і платити за навчання – це нормально. Тому що, будемо вважати, там $1000 за навчання, ну це не ті гроші, які якусь погоду построять. Да? Дуже багато цікаво, дуже змістовної інформації. І це не просто інформація, це і практичне завдання і так далі. Це потрібно робити. А наступне, допустимо, коли там кажуть, що да, дійсно, захочеш, якщо ти заходиш там в трейдинг, попробуй там, візьми там $100, попрацюй на $100. Ну, для мене це, допустимо, трішечки не дуже інтересно, тому що, ну, у мене є фінанси, да? Але якщо немає грошей, от я читав нещодавно на Zoom, там люди десь в чаті, от я хочу проп-компанію, ну, слухай, ти тільки навчаєшся на шостий модуль, вже ти хочеш проп-компанію, це все зрозуміло. Якщо ти хочеш, у нас на всіх біржах є, там, де тобі біржа віртуальні дає гроші, торгуй на віртуальні гроші, там тобі дають там один біткоін, 50 тисяч USDT, 50 тисяч того, там один ефір.
Ну, демо.
Ну, будь ласка, тебе немає грошей, попробуй на цих грошах попрацювати. Даже у тебе може бути $100 не буде, але візьми, навчаючись, я навіть сам собі відкрив додатково, помимо того, що боти, помимо того, що я вручну торгую, я також що на цьому віртуальному счеті також питаюсь підторговувати і розглядаю потім свої сделки, які я заходив.
Це дуже правильно, це дуже змістовно. Тобто відпрацьовування своїх знань. Я теж ось так взагалі раджу завжди, тому що для мене, я вам скажу чесно, відверто, що не всі люди розуміють, що ось цей трейдинг на демо, він є якимсь змістовним, тому що люди заходять туди, ловлять ейфорію, що там багато грошей, потім У них немає якогось плану, вони заводять свої кошти і потім думають, що буде так завжди, і раз, і остаються без коштів. Тобто тут ще така є, знаєте, як спішка. Тобто, якщо ти дуже сильно там поспішаєш і дуже ось так трясешся за гроші, а не за відсотки і за результат, тобто як це будується в трейдингу, тобто це не швидкі гроші, тобто це окрема професія, якою ми займаємось кожен день.
Це точно, тому що я коли, допустим, прийшов на навчання, да, я там теж починав дійсно там $100 і там на боті на одного поставив $100, там працював деякий час. Я розумів, що в університеті вчаться 5-6 років, щоб потім піти на роботу і отримати свою заробітну плату.
Ну,
А тут хочуть, допустим, зараз прийшов, 2 тижні відучився, вже там хоче заробляти великі кошти. Так воно не працює. Потрібно вивчитись. От, допустим, я вивчився FFA крипто, да, пройшов бот, зараз пішов на трейдинг 3 місяці і так далі. Там дивлюся цей постійний Discord, дивлюся за менторами, як все працює. Це тривалий час, і півроку це мало. Потрібно постійно нарабатувати ситуацію. А в цей час, поки ти навчаєшся, ну це ж не основна поки твоя робота, основна може бути потім, коли ти, допустим, вже будеш розуміти, як працювати, і буде постійний, допустим, в тебе сценарій від твоїх помилок і зділок, да, плюсових. От. Тому потрібно навчатися. Навчайся, будь ласка, може, немає грошей, будь ласка, на цьому торгуй на віртуальному счеті. Тобі гроші дали, які просто не гроші, просто циферки. Це ми ж теж бачимо, це ж не гроші, це цифри. Більше, менше, ну працюй собі, тобі ніхто не заважає, навіщо втрачати своє? Вчися, якось за щось до цього ж якось їв, якось якісь гроші були, да. Продовжуй так же півроку, там попрацюй півроку, рік, а потім вже, якщо ти вже напрацюєш ситуацію на віртуальних грошах, можеш вже тоді свої гроші залити і потихоньку заробляти. А у нас дійсно хочуть люди завжди все і сразу, не працювати, нічого не вкладати свого часу, а це великий час. Ви казали, да, це дійсно час. Людина 3 місяці вивчала, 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 щоб якось потім піти працювати по Форексу.
100%. Тут я згоден. Ну, добре. Добре, Олег. Думаю, тут ми відповіли на всі питання, які є. Тому бажаю вам гарного дня. Будемо далі йти працювати. Чекаю вас у чаті, чекаю вас на зумах.
Навзаєм.
Не пропускайте, будь ласка, зуми, бо вони дуже змістовні, дуже багато інформації, щоб вона теж у вас засвоювалась корисно і ви, ну, отримали те, за чим ви прийшли.